Ця пара стала легендою кримінального світу Америки тридцятих років. Боні і Клайд – закохані, які вибрали шлях грабежів, перестрілок і втеч. Клайд Барроу і Боні Паркер познайомилися під час Великої депресії. Він – злодій із бідної родини, вона – офіціантка з мріями стати поетесою. Разом вони утворили одну з найвідоміших злочинних банд. Грабували банки, магазини і заправки. Але не лише злочини зробили їх відомими. Вони жили яскраво і завжди були на крок попереду поліції. Вони стали народними героями, навіть незважаючи на вбивство поліціянтів. Люди читали про них у газетах, їхні фото поширювалися по всій Америці, але їхнє життя закінчилося трагічно. У травні тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року поліція влаштувала засідку. Автомобіль Боні і Клайда був розстріляний понад сто п'ятдесят разів. Їм було лише двадцять три і двадцять п'ять років. Історія Боні і Клайда досі викликає суперечки. Злочинці чи романтичні бунтарі? Як ви думаєте, ким вони були насправді? Залишайте свої коментарі та підписуйтесь, щоб дізнатися більше True Crime історій.